Вітаю вас, дорогі друзі! Як нам нарешті приймати свої рішення? Ви мені скажете, да, Стас, ти зараз за десять хвилин розкажеш, як приймати свої рішення. Ем, так, я розкажу вам за десять хвилин, можливо, трошки більше, як приймати свої рішення. Ну, по-перше, чому настільки складно в цьому житті приймати рішення? Згадайте, ми з вами приходимо до школи, і що нам там з вами кажуть? Ти маєш багато заробляти. Ти от гарно розбираєшся в біології, ти маєш стати лікарем. А ти гарно розбираєшся в праві, ти маєш стати юристом. А він гарно рахує, він має стати бухгалтером. Ми приходимо із школи, і що нам кажуть? Ти маєш слідкувати за сім'єю. Ти маєш підтримувати свою сім'ю. Ти маєш заробляти, маєш гарно вчитися для того, щоби там-то, там-то і так далі. Ми приходимо в університет. Що змінюється? Майже нічого. Нам починають казати те саме, просто більш складними термінами. Тобто складається така ситуація, що вже з самого дитинства за нас вирішили, ким ми маємо бути. І знаєте, найскладніше в цій ситуації бути відмінником. Я сам був відмінником, тому відмінники, якщо ви мене дивитеся, ставте лайки. Що роблять відмінники? Вони ідеально знають, що потрібно робити для Марії Петрівни, щоб вона поставила дванадцятку. Вони знають всі її примхи, вони просто... От вона так себе не знає, як відмінники знають її. І вони так знають кожного вчителя. Потім вони виходять із школи і <laughs> постає запитання, а що ж робити? А що робити далі? Я знаю всіх, я можу все детально розповісти про будь-яку людину навколо мене. Але я не можу нічого сказати про себе. І тут якраз з'являється оце питання вибору. Коли ми з вами вже дорослішаємо і потрібно щось починати робити самим. І, на жаль, коли людина ставить собі запитання, а що мені робити далі, то що відбувається? Приходять ті відповіді, які вона чула все своє життя. Тобі треба багато заробляти, тобі треба бути лікарем, юристом, тобі треба машину, тобі треба квартиру.
І, на жаль, ми часто йдемо за цим. Чому так відбувається? Чому? Ми ж знаємо, що це неправда. Ми знаємо, що це не дасть нам абсолютне щастя. Ми ж з вами в дитинстві мріяли співати на сцені. Ми з вами в дитинстві мріяли поїхати і займатися серфінгом в Новій Зеландії. Ми з вами мріяли поїхати в Тибет. Чому ми зараз, коли запитуємо себе, чого я хочу, нам приходить відповідь, що я хочу піти е, працювати в офісі е, з дев'яти до п'яти? Насправді, друзі, відповідь досить проста. Так працює наш мозок. І нам це потрібно усвідомлювати. Ми з вами класні, ми з вами божественні істоти, але у нас є це тіло і у нас є цей мозок, який полюбляє монотонність. Для мозку набагато легше зробити тисячу складних, неприємних, але однакових речей, ніж одну якусь незвичайну річ, яка вже виходить із рамок нашої особистості. І знаєте, на жаль, що ще гірше, що чим довше ми з вами живемо, тим більше у нас фіксуються нейронні зв'язки, тим більше фіксується наша особистість. І якщо ми вже з вами навчилися не приймати рішень, а йти за кимось, то це буде продовжуватися, продовжуватися і прибрати це коло набагато-набагато стає складніше. Дуже часто ви можете побачити людину, якій там, да, тридцять з чимось років, вона працює в офісі, вона терпіти не може свою роботу, вона зустрічається з партнером, якого теж терпіти не може, бо теж бачить його як просто додаткове зобов'язання. І каже, ну, я насправді хочу в цьому житті от, поїхати в кругосвітню подорож, але, ну, мені ж треба заробити грошей. Ну, а мені ж треба виростити сім'ю, мені ж треба виростити дітей, мені ж треба от купити машину, мені ж треба, да, а потім я сто відсотків поїду. І, на жаль, я зустрічав досить багато людей, яким вже сімдесят років, яким вже вісімдесят років. І вони так і не поїхали в цю кругосвітню подорож, про яку мріяли все життя. І я не знаю, як вам, друзі, але мені надзвичайно моторошно від цього. Мені надзвичайно моторошно від думки, що я можу все життя пробігати за не своїми мріями.
І що ж робити, щоб цього не було? Я вам дам дві поради, все дуже конкретно, без води. Перше – це їдьте в ліс. Хоча б на день побудьте на самоті. Вийдіть за місто. Вийдіть, де навколо вас тиша, навколо вас нічого немає, і побудьте на самоті з собою. Сьогодні мільйонери, мільярдери їздять на віпасани, де вони так можуть десять днів нарешті помовчати і побути з собою, хоча б один день візьміть. І запитайте себе, чого ви по-справжньому хочете. Що в цьому житті є таке, що змусить вас хоч якось зрушитися з того місця, де ви зараз, хоч дасть вам якийсь драйв в цьому житті. І тут одразу, друзі, моя порада. Це усвідомлення може бути дуже-дуже складним. Бо вам треба буде пройти через усвідомлення, що ви двадцять років, тридцять років, п'ятдесят років ховали це найближче і найцінніше для вас. І це дуже тяжко пережити. Але ви впораєтеся. Я знаю, що ви сильні. Зробіть хоча б один малесенький крок назустріч своїй мрії для реалізації цього. І друга порада. Я, чесно кажучи, не був впевнений, чи казати вам про неї, бо вона більш складна для усвідомлення. Але я абсолютно впевнений, що мене дивляться дуже усвідомлені, дуже, дуже мудрі люди. Е, і ви зрозумієте, про що я кажу. Для того, щоб на максимум зрозуміти свою мрію, для того, щоб на максимум зрозуміти, як вам стати щасливим, подумайте, як вам зробити щасливим світ навколо. Це може бути дуже контрінтуїтивно. Як це? Я сам нещасливий, що мені думати про світ? Друзі, насправді, коли ми думаємо про когось, це чисто біологічно дає нам набагато більше можливостей і ресурсів для того, щоби щось зробити, для того, щоби реалізувати себе. Це чиста біологія.
І коли я кажу зробити когось щасливим, я не маю на увазі купити своєму партнеру Range Rover, або купити всій своїй сім'ї по айфону, або нарешті зробити так, щоб ваша сім'я розслабилася і відчепилася від вас і піти на нормальну роботу за вашим фахом. <laughs> Це з любов'ю подивитися на іншу людину. Це з прийняттям подивитися на іншу людину. Це зробити так, щоб від одного вашого погляду комусь стало тепліше. Щоб ви могли сказати одне речення, і життя іншої людини стало щасливішим на цей день. Це дати іншому відчуття, що його люблять, що його приймають, що він бажаний у цьому світі. І коли ви дізнаєтеся цей смак, то ви відчуєте, наскільки це дорого. Дякую.